Так, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі Руденко Трейд. І в цьому відео ми з вами розберемо біткоін, ефір, взагалом подивимось на графіки, чого очікувати, подивимось на карту ліквідацій, плюс розберемо індекс страха та жадності. І в кінці цього відео я дам вам список з топ альткоїнів, які рекомендую закупити в свій портфель, щоб зробити ікси. Погнали! І так, почнемо з графіка біткоїну. Дивимось 15-хвилинний таймфрейм. Зараз якраз непоганий відкат, буквально вчора був у нас пік ціни 69 489 доларів, що є дуже непоганим, і ми відразу бачимо здоровенний баланс, який залишив після себе біткоін, да? І ціна відразу рано чи пізно піде його перекривати. І що ми зараз тут бачимо? Якщо ми з вами перейдемо на такий сайт, як мапа ліквідацій, побачимо з вами, що у нас тут внизу величезна кількість ліквідності, і ми от якраз на 67 500 можемо спокійно сходити на 67 600, да, забрати цю ліквідність, і далі ми вже можемо спокійно йти на 70, на 69 поступово, на 70, а то і навіть на 71 тисячу доларів. Бачимо, що на 72 тисячі доларів не так багато ліквідацій може бути, тому очікувати будемо, і взагалом ситуація буде більш ясна, саме коли біткоін прольється до 67 тисяч, і далі ми десь побачимо, як будемо рухатись на 70 тисяч, як будемо збирати верхню ліквідність. Плюс загалом по графіку, якщо отак от подивитись, у нас ситуація в загальному висхідна. І що тут ще цікавого? Бачимо, у нас якраз в зоні, де більше всього ліквідності, є дуже цікава зона, якраз куди може сходити ціна. Зараз покажу вам. Зібрати якраз ліквідність нижню, да, і потім піти собі спокійно збирати верхню ліквідність. Ось ця зона, дуже сильна зона підтримки. Я якраз, якщо буду тримати шорт-позицію, то саме до цієї зони. І десь близько до цієї зони я буду вже закривати свою позицію і дивитись, поступово перебуватись в лонг позиції. Бо з цієї ж зони далі можна буде відкрити лонг позицію і забрати набагато більше. Якщо ми будемо заходити звідси, то і ризика буде менше, і взагалом прибутковість за лонг позиції також може бути вище. Бо загалом, як показує карта ліквідації, да, то в принципі ми поки так і рухаємось. На CoinGlass можете її знайти, тут можна виставляти на 24 години, на місяць і взагалом там на декілька днів подивитись загалом, як виглядає ситуація. Ну, наприклад, давайте подивимось на місячний таймфрейм, ну, на місяць. І бачимо, що на 61, якщо ми сходимо, це буде грустно, але взагалом бачимо, що величезна кількість ліквідності є на цьому рівні. А якщо дивитися верхні рівні, то навіть не показує, да, що так зрозуміти, полетимо 100 на 100 тисяч чи ні. Бо дуже скоро вже будуть вибори в США, да, там в 15 числах листопада. І це є для нас дуже важливим фактором, тому що якщо беруть Трампа, крипта вся затузимунить, і біткоін по 100 тисяч — це навіть не мрія, не уява, а це реальність, те, що може бути, якщо оберуть Трампа. Звичайно, якщо дивитись з політичної точки зору, це може бути не супер класно, але так стало, що от для крипти це якраз зіграє суттєву роль і дуже позитивну роль. Так що подивимось, як загалом все піде і як в нас все буде. Далі по індексу страху і жадності бачимо, що на ринку така от жадність, позначка 72. Буквально тиждень назад, коли там позначка була прям десь під 80, але взагалом ситуація виглядає дуже навіть непогано, є куди рости. Тримаю шорт-позицію по бітку коротку. І як тільки закрию, також закину всю інфу в канал. До речі, хто ще не підписаний, підписуйтесь, бо там вся загалом ситуація. Я роблю розбори по ринку, плюс якісь сетапи закидую туди. Посилання буде в описі. От, наприклад, сьогодні закинув. Да, закидував я, коли ціна була у нас 69 тисяч приблизно. Да? І якраз, от, як бачите, ситуація дуже гарно себе відпрацьовує. Зараз ринок проливається. Бачимо, зараз біткоін у нас 68 339 доларів. Ну, загалом побачимо, що далі буде. І взагалом очікуємо на відскок. Спочатку йдемо за нижньою ліквідністю і далі йдемо за верхньою ліквідністю. Тепер перейдемо з вами до портфеля. Що можна додати в свій криптопортфель, якщо ви його ще не сформували, тому що зараз ринок трошки перегрітий, зараз трошки все на хаях, але є активи, які, от, наприклад, брати з березня 2024 року, навпаки, просіли, їх можна добрати, якщо ви їх не купували, і непогано зробити іксів. Давайте розберемо. Відразу розберемо портфель, який у нас ми складали в березні 2024 року. Ефір, само собою. Ефір я додав сьогодні вам, щоб ви докупили. В принципі, ефір спокійно може коштувати 5 тисяч, 4500 мінімум. І взагалом на ньому можна зробити непогані відсотки до депозиту. Там не ікси якісь величезні, але непогані відсотки. То, наприклад, ми коли брали в березні, він був там приблизно 2 долари, він вже дав іксів, але зараз з урахуванням всіх новин, які виходили про Дурова, він просів і зараз його ціна 5 доларів 30 центів, що є взагалом також не дуже поганою точку входу. Плюс я додав такий токен, як MNT. Цей токен треба повсюди використовувати на біржі Bybit, приймати участь в різних лаунчпадах, різних активностях і все тому подібне, тому цей токен може ще себе показати і може дати непогані ікси. Trust Wallet дуже непогано пролився взагалом, бачите, на 27% з березня. І взагалом його також можна добрати на свій депозит, точніше на свій портфель, в свій портфель, тому що якщо ми подивимось річний таймфрейм, ми бачимо, що максимальна ціна там Точніше, давайте весь подивимось. Максимальна ціна була на Trust Wallet токен TWT 2,5 долари, це мінімум 2,5 ікси, спокійно може бути. Я очікую навіть більше. Далі це Sui. Sui непоганий ріст дала з березня, бачите, 37%, але є ще перспектива 2 ікси зробити точно. Aptos у нас просів на 16% з березня. Непоганий токен, який також рекомендую закупити собі в портфель на невелику частину від депозита. Далі у нас є DOT, який дуже прям непогано пролився. Якщо хтось бачив мій Reels в інсті, я там розповідав, що один із факторів, на який ви маєте звертати увагу, це от на який відсоток пролився актив, який раніше давав непогані відсотки, взагалом фундаментальний актив. DOT якраз дуже фундаментальний, дуже перспективний і корисний, і максимальна його ціна була там 52 долари, уявіть. Зараз його ціна 4,5 долари. 4,5 долари на секунду, і це на минулому булрані. А в нас повноцінний альтсезон і ріст альти він ще не був, він ще попереду. То, ну, якщо ми, дай Бог, дійдемо до позначки 50 доларів, це буде 10-12 іксів, це просто космос. І це можливо. Далі Оптиміст у нас просів на 54%, також непоганий токен, який я також залишив в портфелі і взагалом вважаю, що він ще покаже себе, ще час просто прийде. І взагалом, якщо ви зараз купите, це якраз буде набагато вигідніша ціна, ніж купували хто там в березні. Тим паче я також купував, це якраз саме пік хайпу, скажімо так, Оптиміст, потім Arbitrum Starknet, далі розберемо, так що також рекомендую. Далі Atom. Атом перспективний, все класно, все круто, капіталізація також, взагалом по проекту ніяких питань немає, але ціна дуже непогано пролилась, і як бачите, максимальна ціна на піку була 43 долари, зараз ціна 5 доларів, і також можна зробити непогані ікси, якщо взяти його до себе до портфель і просто тримати. Звичайно, не рекомендую купувати там на величезну кількість відсотків від депозиту, там до 5, до 10% нормально. Далі Matic. З Матіком то його обрали, <clears throat> то перейменували, все тому подібне на біржі Binance, що з ним там не відбувалось, то він просів на 65%, що не є якось там супер добре, але добре для тих, хто його не купував в березні. І хто його загалом не купував, да, коли він був на хаях. Ну от якраз в цих числах, давайте подивимось весь графік. Ну от, в принципі, зараз він на дні. Зараз дуже гарна ціна, просто подивіться, максимальна ціна 2 долари 85 центів, це він може спокійно дати ще 10 іксів, але побачимо. Загалом перспективний проект, який може дати іксів, побачимо, в кращому випадку навіть повернеться до своїх минулих хаїв. Arbitrum. Давайте розберемо Arbitrum. Arbitrum у нас за весь час також дуже непогано просів, це зараз його дно, і навіть він ще не переживав ні одного з булранів, вже на хаях був 2 долари, це 4 ікси в перспективі. І взагалом актив, який ще може про себе показати. От зараз він якраз на тій фазі, що якраз дно, яке можна відкупати по Арбітріуму. Дуже непогане дно, і В принципі, він спокійно може дати нормальний іксів, так що чекаємо, його я також додав би в портфель. Starknet те ж саме по Арбітріуму, як і по Арбітріуму було, він пролився, ну ви просто уявіть, скільки це він пролився, майже з 3 доларів до 42 центів. Перспектива по ньому є, пролився він дуже непогано. Можливо, це якраз саме та можливість для вас залетіти в ці токени на такі гарні просадки, бо буквально, якщо він відросте до 80 центів, це вже мінімум 2 ікса, що є дуже класним результатом. І що б я тут убрав, це піксель, убрав без портфеля, тому що піксель це мем, скажімо так, він може ще стрельне, але ми тут в цьому портфелі, я вам даю рекомендації більш по таким фундаментальним монетам з меншим ризиком, а по пікселю там такий більший ризик, тому отакі ось справи. Мем-токени, бачите, зараз не так активно стріляють, як стріляли от взимку 2024 і там в грудні 2023. Загалом подивимось, що буде більш активне. Я думаю, дуже на загалом світ крипти, на результативність, на ріст біткоїна чи взагалом всієї крипти повпливають саме вибори, які будуть 15 листопада. І буде цікаво просто десь в грудні 2024 року або навіть десь, ну, в травні 2025 просто придивитись це відео і просто подивитись, по якій ціні коштували біткоін, ефіріум, різні токени, які додаємо зараз в портфель, да? Тому що зараз все виглядає от цікаво. Зі сторони альткоїнів дуже цікаво. Альткоїни ще себе не проявили майже взагалі. Там пару альтів постріляли, трошки декілька іксів дали, але це взагалі не те, чого можна очікувати від крипторинка, бо, ну, нема ще таких, знаєте, кейсів, де там 10, 20, 30, 40 іксів і все тому подібне, якісь класні результати дали. Тому чекаємо, коли буде повноцінний ріст по альті, і плюс чекаємо, як себе проявить в майбутньому біткоін. Так що такі от справи. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо ще не підписані, особливо на Телеграм і Інсту, там я розповідаю всі актуальні новини за світ крипти, іноді видаю сетапи по торгівлі, і плюс загалом різні конкурси, навчання і все тому подібне там знайдете. Все, всім до наступного відео.